Вітаю усіх закоханих та щасливих! І з вами найромантичніша програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Продовжуємо випробовувати дніпропетровські пари на уважність один до одного та знання смаків та бажань вашої другої половинки. Герої нашого сьогоднішнього випуску на сто відсотків впевнені, що кожен із них знає свою другу половинку краще за іншого. Так це чи ні, виявить наша експрес-тест-перевірка, до якої ми повернемося трошки згодом. Наразі пропоную познайомитися із нашими героями та подивитися про них сюжет.
Познайомитися із милою до серця дівчиною закоханий В'ячеслав не наважувався аж цілих п'ять років, навчаючись у академії будівництва та архітектури. І все було проти їхньої зустрічі, заняття на різних факультетах, на різних спеціальностях, у різні зміни. Та не так сталося, як гадалося.
Знакомство произошло не сразу, можно так сказать. Э, Началось все, я не знаю, наверное, на курсе первом или на втором. Увидел, э, как мне показалось, какое-то вообще инопланетное существо какое-то, э, такое яркое и светящееся, которому вообще не то, что там подойти, вообще как-то там дышать на него опасно.
Я вообще не видела, ну, в принципе, мало кого замечала. Вот я видела знакомые лица, я с ними здоровалась, у меня была такая привычка обниматься, которая, как оказалось, Славику не нравилась. Он наблюдал, что я всех обнимаю, и потом он поделился, что ему это не нравилось.
Перед дипломированием я как-то, в общем, подумал, что надо предпринимать какие-то <laughs> шаги, <laughs> так неожиданно. Э, И банально абсолютно написал в социальной сети сообщение. Просто смотрел как бы на страницу, да, человека, то есть не, и смотрю, там графа э, «любимые фильмы», написано «нет». Вот. И я тогда очень как-то был вдохновлен фильмом э, Даррена Аронофски «Фонтан». Вот, у меня вообще он был такой каким-то культовым для меня на тот момент. И я ей написал, что, ну, ты просто не смотрела фильм «Фонтан», поэтому у тебя нет любимых фильмов.
Я, в принципе, мало смотрела. Я э, активно жила вот в- э, соци... У меня было много социальной деятельности, я там была еще, работала э, в израильском центре, как э, вела шумовой театр, потом занималась э, танцами.
Э, Я ее долго очень приглашал на свидание, э, и она как-то морозилась вообще все время. <laughs>
Незважаючи на те, що чекати на омріяне перше побачення довелося п'ять років, не пройшло і тижня після першої зустрічі, як В'ячеслав освідчився коханій.
На набережной мы встретились, она джемила на набережной на барабанах с какими-то друзьями. И вот э, я подошел, ее позвал, мы там как-то обнялись, ну, встретились. Вот, и, ну, и говорю, мне кажется, что сейчас время и место В общем-то, помнишь, я тебя предупреждал, чтобы ты мне ответила да или нет. Вот это вот тот случай. Вот я хочу, чтобы ты стала моей женой. Она сказала: ну ладно.
Было очень шумно, вот какие-то яркие огни, вот все такое какое-то, мне казалось, не располагающее для того, чтобы человек сделал предложение. И, и тут э, Славик меня вот так вот выхватывает и задает вопрос, выйду ли я замуж. Я так думаю, ну так первое, я даже не отследила, что я сказала, но это было, ну, хорошо.
В'ячеслав та Світлана побралися, а потім у них з'явився плід кохання. Це їхня донечка Амелі. Закохані разом вже досить довго. Кажуть, що справжня сім'я з'являється, коли інтереси іншої людини ставиш на рівні зі своїми, коли є взаємна підтримка та взаємоповага. Так, Світлана підтримує чоловіка у захопленні психологією та бойовими мистецтвами, а В'ячеслав допоміг дружині реалізувати свою давнішню мрію – створити музичний гурт.
Сюжет ми подивились, час вітати наших героїв у студії. Я представляю вам В'ячеслава та Світлану. Я вітаю вас. Слухайте, ну як ви думаєте, хто з вас знає свою другу половинку краще?
Славик.
<laughs> Ну добре, от ми зараз встановимо правду. Свєта, для цього ми тебе проводжаємо в потаємну кімнату, ти можеш піти туди, і ти будеш мати можливість спостерігати за тим, що буде казати Слава. Поки Свєта йде до нашої таємної кімнати, я вам оголошую правила нашої гри. У нас є сім запитань для хлопця і сім запитань для дівчини. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей, той і переміг. Ну що, будемо розпочинати? Перше запитання звучить так. У графі про улюблений танець ти написав танго, а що написала Свєта, як ти думаєш? І у нас є чотири варіанти. Це самба, вальс, макарена та відрив.
Э, Наверное, відрив.
А чому, а чому відрив?
Э, Ну, Светин э, вообще любимый танец э, это контемп, контактная импровизация, то есть там, где есть максимальная свобода. Ну, не знаю, м, наверное, она могла указать відрив.
Ти цьому певна. Добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якщо б довелося описати свого супутника життя одним словом, ти назвав Свєту інопланетянкою. А яке слово підібрала до тебе Свєта? Це сильний, чесний, хитрий або безстрашний? Я так, дивлячись на тебе, думаю, що усі прикметники підходять, але вона виділила лише один.
Э, Ну, пусть будет бесстрашный.
Безстрашний, ти впевнений в цьому?
М, Буду ризикувати.
<laughs> Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І наступне запитання. Якщо б ти запізнювався на побачення, скільки часу Свєта чекала це? десять хвилин, годину, дві години або вічність?
Уф. М, Хай буде година.
А може ще подумаєш?
Ну або вічність.
Вічність. Ну добре, я приймаю цей варіант відповіді. Наступне запитання. Чого боїться Світлана? Це темрява, висота, павуки та слони. Якщо відкидати те, що одразу не підходить, що це буде?
Ну, слонів.
Не боїться.
Угу.
У нас три варіанти залишилися. Пав...
Висоти. Нехай буде висоти.
Висоти, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Що із предметів одягу Світлана вважає твоїм улюбленим? Це шорти, шарфи, пальто або капелюх?
Моїм улюбленим?
Твоїм улюбленим.
Ну, шорти, мабуть.
Шорти? Я знаю, що ти написав в анкеті шорти, ну про Світу.
А, про Світу?
Так, а, а що вона про тебе написала?
А, ну, нехай буде пальто.
Пальто?
Да.
Ти сам впевнений? Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І фінішна пряма. Передостаннє запитання. Який нахил має почерк Світлани вправо, вліво або немає нахилу?
Вправо.
Вправо. Ти бачив, як вона пише?
Ні.
Ніколи не бачив.
<laughs>
А у ЗАГСі як там реєстрували, ну, який же нахил був?
Е, У мене було затьмарення. А так ми переписуємося в основному в інтернеті.
Ну, ти думаєш, що вправо.
Да.
Ну, я приймаю цю відповідь. І останнє запитання. Яку суперсилу хотіла б мати Світлана? Здатність швидко чомусь вчитися, невразливість, телепортація або керування погодою.
Ну, або здатність швидко чомусь вчитися, або телепортація.
Ну, я знаю, що оцей варіант здатність чомусь швидко вчитися, то ти написав в анкеті.
Да. Ну, нехай буде телепортація.
Телепортація.
Угу.
Ну, добре. Все, запитання для парубка закінчилися. Час зустрічати нашу героїню знову у студії, адже тут на неї чекають її сім запитань. Не перемикайте, попереду найцікавіше. Я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та програму «Про кохання». Поряд зі мною вже з'явилася Світлана і її сім запитань на черзі. Світа, ти готова?
Да, конечно.
Тож, перше запитання. Ти хотіла стати у дитинстві вчителем, акторкою, танцівницею, співачкою та багато іншого. А як ти вважаєш, ким хотів стати Слава? І чотири варіанти є: пожежником, космонавтом, вчителем або просто гарною людиною.
Мгм.
Що він в анкеті написав?
Ух ты, классно. Э, ну, я точно знаю, что совсем в детстве он хотел быть, э, космонавтом. Вот, ну, гарна людина є, да. І став гарною людиною.
І який варіант ти вибираєш?
Действительно. Э, космонавт.
Космонавт. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І наступне запитання. Якщо б ви зі Славою брали участь у програмі «Поле чудес», то ти б привезла з собою гостинці у якості щось смачненьке, а що б привіз Слава? І тут у нас є чотири варіанти відповіді. Гирю привіз би, ваш спільний портрет, слона або банку з помідорами.
Эм, Н- Ну, это или гиря, или банка с помидорами.
А він любить консервацію.
Да.
Це кон- чи як він консервує.
Ну, мама консервирует, мама, мама Вера. Вот.
І що переважає в нього?
Все-таки гиря, я думаю.
Спорт чи гіря?
И спорт, да.
Спорт. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання у графі про спільні риси характеру. Ти написала почуття гумору. А що написав Слава? Це не почуття гумору, це витривалість, замрійливість, доброта або винахідливість.
Ух, м,
Усе підходить. Все. Але він щось одне написав.
наверное, винахідливість.
Винахідливість.
Мгм.
У чому? У роботі? У творчості?
Да, я думаю, эт во всем. Вот и в работе, в в творчестве, в хобби, в отношениях, э, с доченькой.
Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І наступне запитання. Якщо б Слава зустрів на вулиці іншопланетянина, його дії, які були б? Перше, це привітається. Друге, по ситуації або обійме, або вб'є. Третє, обійде стороною і ге станцює із ним танго.
Я думаю, что по ситуации все-таки.
Він такий логічний мужчина.
Ну ну, наверное, все-таки в вб'є.
Вб'є?
М-да.
Такий привітний чоловік. Ну, добре, ти впевнена в цьому. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. З якою відомою особистістю ви маєте схожі риси обличчя на думку Слави? Це Меган Фокс, Енн Хетевей, Анджеліна Джолі та Люсі Лью.
Мгм. М, наверное, Анджелина Джоли.
Ти впевнена в цьому? Він тобі це казав?
Нет, не говорил.
Ніколи не казав?
М-м. Но мне другие говорили люди.
А він, мабуть, почув. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Що робив би Слава, якби на його кораблі піднявся бунт, а він би був Джеком Горобцем? Що він робив? Він би втік. Друге, придушив бунт та пожартував. Третє, привів підмогу. І четверте, не звернув уваги.
Наверное, Б все-таки.
Придушив бунт та пожартував.
Да.
Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І наступне запитання, до якого фільму хотів би потрапити Слава у якості героя? І у нас є чотири варіанти. Останній самурай, Казанова, легенда про піаніста або гордість і упередження. У якому фільмі ти б його побачила?
М.
І він би собі хотів побачити.
Наверное, "Останній самурай".
Останній самурай.
Да.
Ну, добре, все, це було останнє запитання для нашої дівчини. Час зустрічати нашого героя у студії та дізнаватися, хто ж сьогодні хлопці або дівчата знають свою другу половинку краще. Не перемикайте, побачимось.
Ну що ж, наші амурні експерти підрахували вже результати, я оголошую його із великою радістю. Як ви вважаєте, хто переміг?
Славик?
Ну, ви недалекі від істини, адже перемогла дружба. Ви зробили по одній, дали по одній неправильній відповіді. Я вас вітаю. Отже, ви знаєте один одного практично однаково. Я вам на згадку про нашу програму даю цей сертифікат, адже ви знаєте свою другу половинку дуже гарно.
Ух ты, спасибо.
Тож побачимося з вами вже наступного тижня. Дивіться нас щопонеділка та щосуботи. Це була програма «Про кохання» та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось!